Що для тебе Україна? В Івано-Франківську відбулась благодійна виставка «Кольори свободи». До неї долучилося понад 70 художників України. Усі виручені кошти від продажу організатори спрямують на підтримку захисників. Більше про це наша Вікторія Резун розкаже.
Усі художники представили по дві картини у синьо-жовтих тонах. Організатори кажуть, такий колаж зробили, аби відтворити український прапор.
Автори даних творів зображали те, що для них Україна. Тут також представлені в основному більше франківські художники і художниці, а також є і художники з Херсону, з Дніпра, з Києва, з Хмельницька, тобто чуть-чуть всеукраїнська виставка.
Наразі представлено близько 80 робіт, проте планується ще доповнення, кажуть організатори. Загалом експонатів має бути 200.
В деяких картинах зображено чи церква, чи якесь прагнення до Бога, як автор побачив. Ось, наприклад, дана картина – це Михайла Дейнеги. Тут зображено ангели на фоні Всесвіту, як вселенська боротьба між злом і добром. Також і автор Диндин Василь зобразив церкву, звісно, де людина може прийти і поспілкуватися з Богом наодинці. Також і інші є роботи, де є церкви зображені, або також є, наприклад, ангели-охоронці зображені, тобто або Мати Україна, яка захищає нас, всіх наших, ну, нас дітей.
Представила власні картини на виставці Світлана. Над роботами дівчина працювала кілька днів.
З одної сторони, перше, що мені прийшло на думку, це петриківський розпис, оскільки в дитинстві бабуся мене вчила, як розписувати цим розписом хату. І для мене це самий гострий спогад був. З жовтими відтінками перше, що мені спало на думку, це ранок. І як солов'ї співають. І цей звук ранком, він неповторний ні в одній країні, як в Україні. Тому в моїх картинах це соловей і петриківський розпис. З блакитних петриківський розпис. Я вказала на пелюстках ніч, оскільки завжди ми з бабусею придумували, що будемо працювати вночі, а вже ранком йшли працювати. А з жовтого це соловей, оскільки ранок. І так, як ранком солов'ї ніколи не співають.
Та додає, вражена такою інсталяцією. Було цікаво спостерігати те, як передали бачення України інші художники.
В цілому я побачила різноманіття думок і побачила, що це не просто лелека і барвінки. Я побачила глибину кожної думки і, скажімо так, враження дуже приємні.
Доповнена виставка відбудеться вже на початку липня. Усі зібрані кошти спрямують на закупівлю автомобілів для військових.